Тернопіль попрощався з Михайлом Башаєвим. Чоловік отримав важкі травми внаслідок вибуху гранати у гуртожитку на вулиці Макаренка. Тиждень за його життя боролись медики, проте 8 січня Михайло помер. Військові пригадують, боєць воював на Сході з 2014 року, був справжнім професіоналом своєї справи. Наразі ж перебував удома. У новому році планував повернутися на передову до побратимів.
Він командир відділення, що вам далі говорити, командир відділення в розвідроті, в розвідувальному батальйоні, тобто це людина, якій довіряли. У нас не дуже просто здобути якесь звання, він сержант, він командир машини розвідувальної.
Юрій Семчишин каже, не розуміє, що трапилось у гуртожитку на Макаренка. Пригадує, що Михайло завжди відповідально ставився до зброї.
Суд, наскільки я знаю, він протягом слідства він був оправдований. Тобто він, ну, знаючи його, він, ну, не міг він приволочити з собою цю гидоту. Він знає, що це таке. Він знає, що це таке біда, тим більше користуватися гранатою в закритому приміщенні – це нонсенс. Сьогодні постараємося, бо ми приїхали 1000 кілометрів не просто так, ми хочемо для себе теж знати, що це, тому що граната, яка чи інший якийсь предмет, який нехороший, приїжджає з зони бойових дій сюди, ми шукаємо, де він взявся звідси. В нас, ну, все ніби гаразд.
Відомо, що це вже друга війна ветерана. Під час першої він був у корпусі Арго в Грузії. Серед нагород військового – хрест розвідника, за оборону Маріуполя, за зразкову службу, за звільнення Донбасу та багато інших.
Що сказати, як начальник зв'язку, я знаю його ну, тільки з кращої сторони. Завжди, ну, ми ж часто пересікалися по роботі, і він, ну, як ми кажемо, хороший, гарно робив роботу. Ну, вмів, він це вмів робити, і йому це вийшло, це справжній воїн. Ну, сталося, як сталося.
Друзі, рідні та побратими пам'ятатимуть Михайла відважним воїном та вірним патріотом. Сергій Балуцький, Тарас Троян і вся команда каналу «Тернопіль1».